Ваше високопреосвященство. Вітаю в своїй хаті. Дуже дякую, що ви нас.
На, на, наразі завітали е, і, і з колядою, і в рамках нашого тижня е, християнської християнської.
Ми є церкви Володимирового Хрещення. Для нас це є наш князь рівноапостольний, який нам, властиво, відкрив, відкрив дорогу до Царства Небесного, подарував таїнство хрещення. І ми добре знаємо, як...
То те, як вони доправлялися до міста Києва.
Так.
Ви запитали про достовірність, от саме безпосередньо митрополит Володимир часточки з цих мощей везе.
Ну і справді сьогодні було віднайти нам мощі князя Володимира, це було непросте завдання. Тим більше ми знаємо, яка складна була їхня, їхня історія. І сьогодні вони, вони в моїх руках. Я просто, знаєте, мені мороз по шкірі йде. І повірте мені, з ваших рук отримати ці мощі – це особливий Божий дар для нашої церкви.
Я з великою радістю в, якраз в теперішній час, коли ми відзначаємо цей тиждень єдності християнства, християнських церков, радий передати ці часточки мощі, котрі знаходилися і знаходяться в фонді пам'яті Блаженнішого митрополита Володимира, його блаженство.
І ми сьогодні бачимо, тримаючи в руках от мощі святого Володимира, що колись єдина, за його часів все християнство було єдине, не було поділу між Константинополем, Римом, на католиків, православних. Христова церква була єдиною. Він для нас є от свідок тої небесної церкви, неподіленої, єдиної, який молиться сьогодні за нас. Ми будемо справді ці мощі намагатися зробити доступними для наших вірних. В тому році, зокрема, знаєте, щоб чим побільше людей могло вшанувати князя Володимира.